Дуже маленька, але така деталізована вінтажна брошка-голка у формі ластівки. Такі вироби були дуже популярні в Європі тридцятих-сорокових років. Вони мали радше декоративне, ніж статусне значення. Звичайний метал, проста форма і відсутність коштовного оздоблення і функціональність свідчать про утилітарне призначення, а також його доступність. В ті часи, як, мабуть, і сьогодні, ластівки символізували весну, оновлення, надію, відданість та повернення додому. Тому такі прикраси часто дарували солдатам та морякам перед розлукою або носили як знак очікування коханої людини. А зараз це мікроісторія однієї епохи, де форма і сенс гармонійно співіснували в деталях.